Наша подорож Хмельниччиною мала продовження. Нас запросив до себе чоловік, у якого спостерігалась низька генерація сонячної електростанції. Тому нам потрібно було з'ясувати, з чим це може бути пов'язане та як це вирішити. Дорогою до нього ми давили курчат та милувалися краєвидами цього регіону. А також ми мали можливість поспілкуватися з деякими домашніми тваринами.
М. А це так надо, щоб вони оце в були?
Ні, це він обіцяв зрізати.
Зрізать? Охуєнно. <laughs> Блядь, все в зарослях. Повалилось деревце. Та ну тут пиздец, надо їх убирати.
Далі ми поїхали через дуже красиві місця до наступного об'єкту, який вже побудований багато років. Там наша станція працювала дуже добре, ми візуально все оцінили, зробили невеличке Т О та поїхали у Хмельницький будувати наступну сонячну електростанцію. Це буде станція під власне споживання для невеличкого магазину.